Всім привіт! Сьогодні ми будемо делать П К. Так, е, дивіться. У мене тут е, отламалась оця от ножка, те що, щоб закріплювати. Ну, я не знаю, як видно чи не видно. М, Ліхтарик я вам не включу. Е, <clears throat> бо не можу просто. Я, коротше, оцю от нижню, е, нижню штуку е, прикрутив е, на цих, е, на ніхромовій проволоці. <clears throat> Так, е, це, коротше, стара моя відюха. Тут чотири гігабайти оперативки стоїть. Я поставив е, нову е, відюху, це ще раніше, давно вже. Е, G T шістдесят. Ладно. G T шістсот п'ятдесят вроде як е, на два гігабайта. Ну, короче, слабенький, ну, пойдет, короче, на Майнкрафт. І ще мені, в мене є така м, вбудована пам'ять, я її, е, мені її це подарили, ну, купляли там, не знаю, вещи до П К, щоб він це, ну, тато, короче, купав, покупав. І це, <clears throat> він на сімсот е, гігабайт. Короче, монітору е, сама плазма робоча. Вона це. Е, <clears throat> тут е, якби все типу робоче. Но в мене, короче, блок питания е, екрану зламався. Типа там це. Тут у нас, як ви бачите, це поламався, ну, згорів цей фокус, берись. Згорів е, якийсь резистор, не знаю. Я не шарю в этой теме. Ну, короче, його либо, не знаю, либо можна чинити. Тут детальки, кстати, оце я зняв, тут була ця, е, конденсатор був великий. Е, <clears throat> я хотів зня... це попробувати на електрошокер, ну такий не попробував, не получилось, короче. Е, короче, це я ще не заказав, я на пром заказував. Ну, короче, там надо е, е, ну, на карту скидати. А ну, якби на Аліку я заказував, то на карті не залишилося грошей, тільки залишилося наліком. <clears throat> Е, так, і ще покажу вам свою мишку. Ось така у мене мишка. Така кльовенька, красивенька. Ще включу. Видно, не видно, як вона світиться.
Вона це ще не підключена, то вона так мигає. А так воно прям красивенько світиться, правда? Прям переливається. Там вроді ще режими можна міняти. <clears throat> У мене, коротше, є така ідея. Либо е, провод А В Г переключить на е, цей телевізор. Ну, переходник купити, щоб на телевізор. Ну, якби з телевізором на столі і такий маленький екран. Не очень. Тут же ж екран побільше і вроді як покачественніше. Хоча тут і звук е, зверху, збоку і, ну, з- і з двох сторін. Ладно. <clears throat> Я думаю, купити цю штуку. Любить. Е, я, коротше, заказував е, це блок питания, е, те, що, <clears throat> як сказати, прям який підходить до мого Моніка. А е, я, коротше, візьму е, блок питания ради того, щоб просто це екран світився, понімаєте? Просто там е, на промі я заказував, там була е, і цей звук, ну, ця штука. В більшості немає, типу, отакого, от, просто все тут випаяно. І оці різні проводки були тут. А так я просто, мені треба ці от дві штучки і все. Це якби оця штучка, ну, іде до звуку. Це для звука. Хоча. А, да, ну. Е, <clears throat> а вже вроді як від цих вот іде напруга на екран і на кнопки. Але я хз, може це, це на кнопки. <clears throat> Так, зараз можна подивитися. Так. Це у нас не підходить. Це у нас не, не на кнопки, так. Щас чекнем. Ага. А це у нас откуда? Ладно. Он, дивіться, це відсюди. А куди воно йде? Ага. Це, коротше, запитує оцю штучку. Оце от все запитує. А уже сюди йде там на кнопки і те і все. Це вже йде на кнопки. І воно вроді як прикріплюється тут. Я, якщо чесно, не знаю. А, оце от кнопки.
Оце от кнопки, вони тут прикріплюються. Так що можна не паритися. Якби мені звук не надо, ну такі класненькі, файненькі такі оці звуки. Я, короче, пробував це підключити звук. Но я, короче, не поняв, що, типу, оце от, це надо, оце роз'єм, то це треба такий самий роз'єм від наушників. Ну, типа, ви поняли? Роз'єм від наушників до роз'єму від наушників. Типа переходник такий. Його сюди і включаєш там, де в тебе звук, типу, ну. Ну, ось, типу, оце от. І в тебе буде звук з колонок. Ну, мені це, в принципі, не надо, тому що я пользуюсь е, наушниками. А, кстати, я зняв ці штучки. Я буду їх ставити назад, розбирати. Е, <clears throat> ну і що вообще вам сказати? Ну і тут приберусь трошки і буду це. Сделаю собі нормальний П К. Е, коли прийде, там, не знаю, е, це як то його. Оперативка. Оперативка прийде. Я її прям. Я по дешевці заказував оперативку, я не знаю, вдруг мені прийде там якась фіговина. Ну, даже фіговина. І, кстати, в мене тут одна ця плашка, бачите, згоріла. Бачите? Типа вот. Ну, коротше, згоріла і це. Е, там треба, не знаю, чи мені взяти е, цим. Е, чимось підігнути її. То, коротше, вона буде работать, буде работать. Вона там просто це. Я, я колись брав. Коротше, все, зараз покажу. Вон плашка. Е, <clears throat> я брав оцю, коротше. У мене була е, чотири, там чотири стоїть, а було вісім оперативки. І це, <laughs> я, коротше, ставив, ставив вверх ногами якось поставив, о, типу, одною стороною закріпив, а другою ні. І в мене, типу, загорілось. І ПК виключилося, но добре, що не вся плата згоріла, а тільки там кусочок. Дивлюсь, такий димок. <clears throat> Та коротше, ці пропелери, я не знаю, що з ним делать. Но я їх, коротше, провіряв, бо я... М, коротше, шокер в мене був, понимаете? Я такий думаю, а що сделать, если... Я, коротше, там заказав одного такого, от такого для цього райдужного. Типа він переливається. Хоча його тут вот не буде видно. Ніфіга. То, наверное, сюди його поставлю.
Просто пів железа цього зніму. Пів е, цього. І поставлю туди вентилятор, щоб прям красиво було. А сюди. А сюди поставлю той вентиль. <clears throat> Тільки не знаю, як я його при... як я його прикріплю. Не знаю даже. <laughs> Тоже на ніхромову проволоку. Кстати, он, бачите? Зараз я покажу, як я прикріпив. Е, тут там це ніхромової проволоки. Видно чи не видно? Ну, коротше, просто взяв, взяв колечко е, із ніхромової проволоки. І, ну і так е, прикрутив. Коротше, всі запитання е, в коментарях пишіть, що там, не знаю, е, що мені делать, наприклад, е, покупати новий цей плату живлення до монітору чи переходник до комп'ю... до е, телевізора. Я думаю, купити нову цю, ну, як я вам вже казав, що там звуку не буде, ну, на, зачем мені цей звук? Даже якщо там ці проводки будуть неправильно стоять, то перепаяю. Доброго вечора і, і все. Пишіть, коротше, в коментарях, що там питань. Всем, все, всем пока.